Рено Меган два, зима прийшла, і машина перестала нормально заводитись. Знаєте, в общем, коли нажимаєш кнопку старт, і чути таке, як щелк, і машина не заводиться. Потім нажимаєш опять кнопку старт, опять чуєш щелк, і машина не заводиться. Цьому всьому може бути багато причин, якби. Но одна із, якби, причин, яка була в мене, це слабий контакт. Мінусовий, от бачите, він закріплений хорошо, а от плюсовий контакт, дивіться, бачите, як він ходить. Ось даний контакт, от бачите, він такого вже трошки, трошки вже щухався. Це все тому, що даний контакт, він якби, ну, має свій ресурс по зажаттю. І щоб не купляти даний блок запобіжників, потім, ну, так як зазвичай продається воно все в зборі з цією клемою, воно там щось коло шістсот і вище гривень коштує. Якщо без центрального цього запобіжника, то воно там дешевше, якщо з ним, то дорожче. В общем, я знайшов в інтернеті від Краза щось, щось там таке, скину ссылку з описом пізніше в описанні на ці клеми. В общем, ось ця сама клема. Мені воно стало сто вісімдесят гривень, плюс доставка нової пошти. В общем, це комплект, до речі, два, дві клеми. І дивіться, вони от ідентичні. Тобі ж можна дешевше замінити саму клему. До речі, що друга йде, якби. Хоча вона мені не треба її міняти, просто вона в комплекті продається. Тільки комплектом вона продається. Так би було б ще дешевше, двісті гривень, грубо говоря, пара. В общем, зараз буду замінювати і сподіваюся, цей дефект уйде. Бо заводиться, ну так, знаєте, типу, раз на десять. Тобі ж раз не заведеться, десять разів все добре. Потім опять не заводиться і не заводиться так, знаєте, ну, хвилин п'ять, допустим, пробуєш, це тицяєшся, воно не, не заводиться. Пробуєш піджимати, а тут все одно контакту вже немає, бо воно вже, ну, все роздавлене. Так що таке от рішення. В такій от коробочці воно приїхало. Там накладна від нової пошти, код деталі. Ну, в общем, ссылка на дану, дані клеми буде в описі. Ось так ось дивіться, дві клеми, я вже тільки що зняв його. Це от стара, нова, вся різниця на вісім та на тринадцять е, головки. І воно легко зараз поміняється і буде працювати далі, як часи. Ось я вже зажав, обжав всі контакти. І новий роз'єм, ну, новий контакт виглядає ось так от. Все ж зажато і машина запускається без проблем. Дякую за перегляд. Пишіть свої коментарі та думки, що вважаєте по цьому такому невеличкому ремонту.